Всім привіт! Сьогодні наше відео присвячене дуже цікавому такому а, препарату, да, скоріше це добриво, яке виконує не тільки функцію підживлення, а ще і антистресанта. А, наступні декілька відео теж будуть по декільком антистрес... анти... Наступні декілька відео будуть теж присвячені декільком антистресантам, які, скажімо так, виконують свої функції і з ними справляються просто на ура. Сьогодні мова про е, стабілізатор такий добривний, да, стабілізатор покоління, який називається імунітет до холоду від фірми «Сімейний сад». Е, відразу хочу сказати, що це, да, ось по назві можна зрозуміти, це унікальне добриво з антистресовою дією в умовах низьких температур. Воно застосовується під виноград, плодово-ягідні, овочі, лохіни, хвойні, декоративні. І саме основне, що кімнатні та вуличні квіти. Небагато такого товару є на просторах інтернету. Саме ось з таким складом, да, в такому пакуванні. Але сьогодні ми про це поговоримо, розкажу про його склад, про унікальність, ну і про все інше. Що ж до складу, то зрозуміло, що тут все не так просто, тому що, щоб добитися е, такого ефекту стабілізації, стабілізації в пристосуванні до холоду рослин, тут потрібно було застосувати дуже багато різних е, компонентів. Одні із них це рослинні амінокислоти три цілих чотири десятих грам на літр і екстракт морських водоростей триста грам на літр. Тобто у нас пакування двадцять мілілітрів ось в такому пакетику, да, воно розчиняється на десять літрів води і, відповідно, обробляються рослинки, ряд рослинок, які я перечисляв раніше. Значить, взагалі, для чого ось цей стабілізатор, да, імунітет до холоду, і далі я розповім, як ним користуватися. Взагалі, він адаптує рослини до низьких температур, підвищує їх стійкість до холоду, зрозуміло, що, да, активізує обмін і накопичення поживних речовин і фотосинтез, що саме головне, прискорює розвиток нових продуктивних пагонів після низьких температур.
Взагалі, ось, да, звучало ще, коли я вам говорив про склад, звучала інформація про екстракт морських водоростей. І екстракт з них видобувається. Ну і, відповідно, це багате джерело полісахаридів, поліненасичених жирних кислот, ферментів різних і біоактивних пептидів. І потрапляючи в рослину, вони стимулюють її процес життєздатності, продуктують природні антистресові сполуки, які і необхідні для відновлення після негативного впливу холоду. Тому врахуйте, будь ласка, це. Да? Не всі, не всі антистресанти мають такий склад. Тому ось саме, саме по цих компонентах це дуже і дуже великий плюс. Ну, відповідно, застосовується цей антистресант, да, по-різному. Він або розчиняється у воді і такий готовий розчин застосовується шляхом поливу під корінь, або шляхом оприскування. Розчиняється, так як я і говорив раніше, у воді двадцять мілілітрів на десять літрів води. До речі, ось в цьому пакетику сама консистенція ось цього стабілізатора, да, це суспензія. Тобто це рідка суспензія, яка запечатана в пакетику. Це не таке добриво, яке ось ми звикли бачити завжди. Тобто це не сипуче, не гранульоване, це саме суспензія. Що і є великим плюсом, тому що розчиняти його у воді набагато легше. Але все одно я раджу підігріти водичку перед е, його розчиненням, перед його застосуванням до градусів хоча б двадцяти-двадцяти п'яти. Це е, допоможе вам м, краще його розчинити у воді, краще, відповідно, воно і засвоїться рослиною, тобто є ряд переваг. А, відповідно, якщо е, оприскувати, то потрібно знати коли. Оприскувати потрібно перед стресовими факторами, тобто перед зниженням температури, перед якимось гербіцидним стресом, якщо ви гербіцидами десь щось обробляєте. Ну і, відповідно, також перед критичними фазами розвитку рослин, тобто перед пробудженням, перед цвітінням, перед плодоношенням і перед підготовкою до зимівлі. Перед цими всіма процесами його потрібно використовувати, да? Навіть якщо ви його використаєте хоча б один-два рази за сезон, це вже буде дуже і дуже добре. Повірте, ви підтримаєте свої рослинки, вони міцними підуть на наступний рік, на зимівлю. Ну, відповідно, є великий і великий плюс застосування ось саме цього стабілізатора. А в себе я застосовував його, звичайно, що на ягідних Мені сподобалося, як він працював на полуниці, особливо гарно із ремонтантними сортами Кабріло та Мурано, тому що вони бояться низьких температур, вони такі ніжні трошки. Тому ось саме цей стабілізатор, він класно справлявся зі своєю задачею. Цьогоріч я теж буду його застосовувати і раджу вам. Тому якщо маєте якісь питання саме по цьому стабілізатору, ви можете мене запитувати нижче в коментарях, можете писати свої думки. Також я не відмовлюся від ваших лайків, від вашої підписки і буду вам за це дуже і дуже вдячний. Станом на сьогодні це вся інформація. Да? Е, також вам ще покажу ось тильну сторону, поки не забувся, що тут у нас є. А у нас тут є е, розписана унікальність, застосування, заходи безпеки, термін зберігання п'ять років, тобто він п'ять років дійсний. Ну і відповідно тут вже вказано е, склад, з чого він е, зроблений. Відповідно, є і також ще кю ар-код, по якому ви можете дізнатися, що це дійсно оригінальний стабілізатор, да, препарат, і дізнатися, що його виробляє фірма «Сімейний сад». Тому, будь ласка, користуйтеся, будьте задоволені врожаєм своїх рослинок після застосування ось цього даного препарату. Будьте здорові!